Рахункова палата виявила, що цілодобовий етер державного телеканалу «РАДА» веде приватна компанія «Кінокіт», яка отримає з бюджету сотні мільйонів гривень. Про це свідчить аудит органу за двадцять перший — двадцять другий роки, що опинилися в розпорядженні видання «Главком». За даними медіа, у звіті йдеться про те, що впродовж цих років парламентський мовник належним чином не слідкував, що і в якій кількості виробляє «Кінокіт». Аудитори також зауважили, що компанії вдавалося виходити переможцем у мистецьких конкурсах без інших учасників, отак от одноосібно. Відтак телеканал «РАДА» підписав із «Кінокотом» шість договорів на суму дев'яносто два і шість мільйонів гривень за результатами тих же внутрішніх мистецьких конкурсів. Третій рік війни. Бюджет – це бюджетні гроші. А зараз досить таки критична ситуація, навіть йдеться про це, офіційно заявляється і головою профільного парламентського комітету Роксоланою Підласою, що у нас, якщо ми не проголосуємо зміни до бюджету, то ми не зможемо виплатити гроші військовим. Загалом надзвичайно складно з бюджетом. Про це говорить міністр фінансів Сергій Марченко. Все критично. І тут такі от кошти виявляються, і загалом телеканал «РАДА». А про що, про що ця інформація? Тобто виходить, що фактично приватна організація, воно, воно, ця от «Кінокіт», він приватизував державну телерадіокомпанію? Чи, ну от, от, от як так?
Не зовсім так. Не зовсім так. То <laughs> цікаво, що а, «Кінокіт» – це продакшн.
Що робить телеканал «РАДА»?
Та? Він виробляє продукт для каналу «РАДА». Канал «РАДА» став частиною національного марафону. Та? А, але насправді...
А мені здається, що телеканал «РАДА» виробляє для нього продукт.
От, але насправді я трошки в цьому розбираюся, тому що очолювала комітет в минулому скликанні, і, до речі, телеканал «РАДА» був підзвітний комітетові. Зараз тако комусь скажи, то ніхто й не повірить, тому що вже стільки там керовників сидить, знаєте, але точно не депутати, які туди не потрапляють. Я, наприклад, на каналі «РАДА» не була з моменту, коли там з'явилася оця реорганізація і, і компанія «Телекіт». Так от, у нас є бюджетний канал «РАДА», який фінансується з бюджету Верховної Ради. Так?
Парламентський телеканал.
Парламентський, який має бути парламентським. Ви розумієте, в усьому світі це працює так просто парла... про парламент. От кожен депутат приходить, сказав свою точку зору, пішов там, зробив якесь включення, все. Ніде це не є частиною там ніяких марафонів, ніде це не є там окремими. Це навіть взагалі з метою оптимізації коштів, отакі телеканали, вони мовлять суто в Ютубі. У них немає частот. Та? Це просто от зацікавлений в роботі парламенту, є Ютуб, вони собі там транслюють, депутати виступають, все окей. В принципі, воно у нас десь і так працювало, у нас було, був окремий канал, правда, але там точно всі підходили, все це було спокійно, парламентський комітет, тому що голова Верховної Ради, коли там був Андрій Володимирович Парубій, він завжди казав, Слухай, я не хочу навіть торкатися до того. Ви там колегіальний орган, комітет, ви там всі фахівці, колишні журналісти, ви знаєте, як це має бути. Я ніколи не візьму на себе будь-що там визначати, що вони мають показати, які в них теми мають бути пріоритетними. І вони до нас приходили, просто звітували. От ми показали такий-то відсоток, ми вимагали тільки одне. Покажіть, що рівний відсоток всіх представників фракції відповідно до їх там чисельності. І тоді це пропорційне представництво. Що відбувається далі? Роблять реорганізацію. Значить, це стає великим каналом, який запускають, а потім вже він стає частиною марафону. До речі, реорганізація була ще до марафону. Вони беруть і кажуть, нам потрібно, щоб нам хтось робив контент. Хто цей хтось? Оця ця, ця таємнича компанія «Кінокіт». Але при цьому з бюджету Верховної Ради фінансуються ті самі журналісти, які завжди працювали на телеканалу «РАДА», які ми всі знаємо. І телеканал «РАДА» фізично знаходиться в приміщенні Верховної Ради. Отам, колеги, біля нашої з вами столовки. Вони там знаходяться, в них є все – камери, в них є от все обладнання, та? Значить, і в них є е, там певна сума, яка завжди на них виділялась. Але тут на них падають великі гроші – сотні мільйонів гривень. І ці сотні мільйонів просто переводяться на компанію «Кінокіт», де ми не знаємо, хто там взагалі працює. Тобто ми не знаємо, хто ці ведучі, який продукт вони роблять.
Де камери?
Да, вони, виявляється, платили двічі за програмну концепцію, програмну концепцію каналу «РАДА». Що це таке, теж ніхто не розуміє, не це. Тому, дивіться, ця історія виглядає як, на жаль, як відмивання грошей бюджетних в умовах війни, де мова йде про сотні мільйонів гривень. За роки в нас ризикує набратися мільярд. Треба просто розуміти, про які суми йдеться. Так? Через дуже грубу, грубу тему, і якщо дійсно ця компанія належить пану Міндічу, як про це говорять сьогодні, да, розслідувачі, це людина, яка була наближена до Коломойського, теж там чоловік не чуждий, да, медіабізнесу, він знає, як це робити. І до, кажуть, діючих очільників держави. І це насправді потребує сьогодні реакції, потребує прозорості, потребує звітності і точно потребує реорганізації роботи е, парламентського телеканалу, де, вибачте, не буває представників опозиції і де все керується сьогодні фактично в цензурному режимі, абсолютно всупереч будь-яким принципам роботи парламентських телеканалів.
А, пані Юлія, як ставитися до цієї інформації? До цієї, так, ну, можна говорити відверто, абсолютно, так, що до цієї оборудки і відмивання грошей.
Знаєте, ми давно... Це було очевидно, що цей телеканал вже ну, не належить Верховній Раді, та?
І в умовах війни, як правильно? Чітко сформулювала Вікторія.
Він підконтрольний абсолютно третім особам.
І це відбувалося ще до повномасштабного вторгнення. І дивіться, ми завжди виступали за те, щоб взяти ці двісті п'ятдесят мільйонів і віддати їх на З С У. Мені здається, вже була навіть про це правка, ми про це обговорювали. Це було в бюджеті двадцять першого року чи двадцять другого року, двадцять третього року. Вже і двадцять четвертий так само була правка про те, щоб ці гроші відправити на З С У. Але вони залишаються і проїдаються незрозуміло на що, тому що...
Не відмивають.
Е, да, вони відмиваються. І знаєте чому? Тому що абсолютно це дуже специфічний контент, так? Ті, хто хочуть отримати інформацію, журналісти чи громадяни, про роботу Верховної Ради, можна просто поставити в залі одну камеру, яка буде писати двадцять чотири, ну, коли є засідання комітетів чи Верховної Ради, і, і тому, кому хочеться, він і так буде це дивитися і в Ютубі, і в, не знаю, в Тіктокі, де-небудь якби розмістити, де можна. Тобто це мінімальними коштами можна доставити ту саму інформацію до кінцевого споживача, до громадян, до журналістів, до всіх, хто зацікавлений в професійних темах. Ми прекрасно розуміємо, що телеканал «Рада» не дивиться широка публіка. Да? Українці не дивляться всі телеканал «Рада», бо це нудотно по великому рахунку. Да? Інколи бувають якісь сплески там активності, але в принципі це специфічний контент. Тому його можна зробити, я думаю, я не знаю, тут є більш професіонали, але в Ютубі це можна, я думаю, зробити десь мільйонів, мабуть, за п'ять гривень на рік.
І отак достатньо контенту Верховна Рада продукує.
Так. Продукує. Якщо ж хтось з у нас є на третьому поверсі е, окремий зал для журналістів, для прес-брифінгів. Якщо у тебе є якась тема, яку ти хочеш донести суспільству, ти піднімаєшся, там так само стоїть камера, ти говориш. Ті, кому потрібно, зададуть тобі питання. Кому це не цікаво, значить, навіщо витрачати двісті п'ятдесят мільйонів? Вжати його до п'яти мільйонів, а двісті сорок п'ять віддати на З С У, і це буде абсолютно справедливо в умовах дійсно відсутності коштів держави. І так, насправді, треба пройтись по всіх програмах, і не тільки по телеканалу «Раду». Таких от, а, як це сказати, а, сплячих бюджетів, давайте так будемо дипломатично говорити, дуже багато. Їх просто треба взяти, і я думаю, що ми спокійно можемо знайти мінімум п'ятдесят-сто мільярдів ми на, на, знайдемо, якщо пройдемося по бюджету. І не треба буде збільшувати е, податки на газовану воду або на, на е, посилки з, е, від, там, з Європи, де тепер живе шість мільйонів українців, до того ще переїхало п'ять, одинадцять. Коли вони пересилають своїм, щось хочуть прислати, тепер ще й податки вони будуть зверху платити. Тому якби, ті, хто хочуть, ті знайдуть.
Пане Андрію, як ставитися до цієї дуже показової історії, коли мільйони, мільйони гривень відмиваються, відмиваються через парламентський телеканал?
Тут питання, ну, я не буду, да, про телеканал, вже багато сказано, і я вважаю, що взагалі будь-яке неефективне витрачання грошей під час війни є злочином.
Про роботу самого телеканалу можна говорити окремо.
Злочином, те, що як в школі навчили, задача з зірочкою, тобто це, з який заслуговує на особливу увагу і на особливе реагування. Відповідно, безвідносно до телекомпанії «Кіт», кому вона належить, зараз не на часі витрачати гроші на те, і як вони витрачаються. Якщо тут я б навіть трошки подивився ширше, це ми обговорюємо, тому що стався виток інформації, розслідування стосовно Рахункової палати. Чому цей звіт, який був датований ще двадцять другим роком, він не був оприлюднений і не став відомий, чому Верховна Рада, яка фактично і начебто просила, так, є ж листи, запити від Стефанчука, тодішнього спікера, провести аудит, то чому вона не були оприлюднені?
Ну, про Рахункову палату і останні події НАБУ вони можемо взагалі окремо поговорити, не вистачить ефіру.
Не... Так, так отож, так от, так отож, я, я просто, щоб дуже, я дуже коротко скажу, але повірте, я думаю, що, на жаль, зміни в керівництві Рахункової палати і, можливо, і кримінальні справи, я допускаю, щодо колишнього її очільника, вони пов'язані з тим, що незалежна позиція єдиного органу, який підзвітний Верховній Раді, який може проводити широкий аудит багатьох витрат держави, він, він не був потрібен, не був на часі.
Може, її тому і поміняли?
І, можливо, я не готовий стверджувати, що саме розслідування щодо телеканалу, аудит щодо телеканалу «Рада», але багато інших потенційних аудитів і результатів цих аудитів могло непокоїти керівництво держави і, відповідно, почали змінювати керівника. Я вважаю, я особисто знаю попереднього керівника Пацкана, я вважаю професійною, професійною людиною. Зміна відбувалась не в красивий абсолютно спосіб, і людина, яка один з небагатьох, коли його звільняли, хотів прийти і виступити перед депутатами. Але це було йому фізично заборонено заходити в приміщення Верховної Ради, що є теж підтвердженням тому, що відбувається насправді. Тому, знаєте, і в попередньому обговоренні там закону про У П Ц М П, і, і коли ми апелюємо, що ну от давайте якось там не, юридично не вивірений закон, і тому його не можна приймати. Повірте, і там посилання колеги при всій повазі до нашого юридичного управління, що закон некоректний, у нас є, я можу зараз п'ять перерахувати законів, де були прямо написано від юридичного управління, це порушує прямо Конституцію, цього не можна робити. Там це порушує бюджетний кодекс. Якщо про наш комітет фінансовий, там пан Гетманцев іноді проводив такі законопроекти через комітет, де я казав, ну я все бачу в Верховній Раді, ну таку висновку там на п'ятдесят сторінок про комісію про цінних паперів фондового ринку, ми в Раді валимо цей закон, тому що є зауваження, а потім починають через вставки до якихось інших законів спливати ці, ці хотілки. І